Кандидат медичних наук, заслужений лікар України, а з 2022 року ще й почесний громадянин Чернігівської області. Анатолій Свєтлєйший, лікар-отоларинголог. Пан Анатолій понад 60 років у професії, 46 з них працює в обласній лікарні. Йому 80, а він оперує й сьогодні. Пане Анатолію, якщо говорити з самого початку, чому ви обрали професію лікаря?
У мене старша сестра мене була лікарем дитячим і працювала в Ніжинській міській лікарні. Вона розповідала про своїх хворих, про своїх ті захворювання, які доводилось лікувати, і отримувала усмішку даних хворих після проведеного лікування. Ця професія мене заінтригувала, і я вирішив стати медиком.
Всі знають лікар лор, так?
Да, да.
Або ще кажуть вухо, горло, ніс.
Оториноларинголог или отоларинголог. <laughs> Да, оториноларингологія.
Оториноларингологія, така складна назва. А наскільки складна це медичний фах?
Да. Дуже складний, тому що це <clears throat> сюди входить і захворювання вуха, захворювання дихальних шляхів, верхніх дихальних шляхів, захворювання обличчя, порожнини носа, придаточних пазух носа, тобто вся верхня частина людини, яку вивчає дана спеціальність.
Ну, просто якщо загальна хірургія, то там зроблять розріз і можна дістатися будь-якого органу дуже легко.
Да.
А це ж все ж таки голова.
Да. Є своя специфіка.
Понад 60 років ви є медиком.
Да.
За цей час коли-небудь у вас виникало бажання залишити медицину?
Ні.
Коли ви навчалися, вам важко було навчатися, якщо подивитися, як сучасна медицина розвивається?
Значить, навчатися мені в інституті було легше, тому що я мав вже спеціальність фельдшера. Я був знайомлений з різними захворюваннями, тактикою лікування, надання первинної медичної допомоги. У мене дуже хороша зорова пам'ять. Я подивився, як робить операцію, я одразу запам'ятаю. Я, наприклад, проасистував дану любу патологію, там, ми на слідуючий день могли навіть дати оперувати саму. От фінансово було гораздо важче. Чому? Тому що стипендія була десь или 16 рублів, или как там.
Не Замало, так.
Замало.
Їздили в студентських будівельних бригадах на будівництво. Наприклад, я був, наприклад, в Казахстані, був у Тюмені на будівництвах. Ми заробляли гроші, і це дозволяло продовжити навчатися в інституті.
Але ж не були так розвинені технології. Тобто не було комп'ютерів, гаджетів.
Ні, не було тоді.
І медицина не мала таких апаратів, наприклад.
Ні, не було. Тоді нічого не було. Тоді в медицині було, що рентген тільки можна було зробити. І медикаменти, пеніцилін, стрептоміцин. Все, більш нічого. А зараз ж медична галузь, це фармацевтична галузь, вона розвивається дуже швидко і дуже багато медичних препаратів з'явилося і тому подібне.
Що в професії лікаря, от взагалі лікаря, вам подобається понад усе, а до чого ви так з роками і не звикли?
Ну, найбільше всього мені подобається улибки пацієнтів, коли вони одужують. А найважче було стосовно онкологічних захворювань. Коли прооперували, все нормально, і вдруг ми отримуємо, що там рак. І треба було сказати хворому або його родичам, да, у хворого є рак, і треба продовжувати таке лікування. Оце було саме важче.
Ви до цього так і не звикли?
І так і не звик.
От для вас, як для хірурга, що найлегше з операції, яка з операції найлегша, яка найскладніша?
Ну, найлегше, сануючи такі операції, при захворюваннях порожнини носа, придаточних пазух. Більш складні операції – це операції на вусі, особливо на середньому вусі. А ще важче було це проведення, ми займалися лікуванням і оперативним втручанням онкологічних хворих, видалення гортані і тому подібне. Ми продлівали їм життя на 20-30 років.
А скільки по часу може тривати операція?
Складні операції, вони тривають до 3 годин.
І ви оперуєте до сих пір?
Да.
Ви підраховували, скільки за життя ви прооперували людей?
Ну, приблизно більше 10 тисяч.
А який випадок з вашої практики запам'ятався вам на все життя?
Запомнились хворі з так називаємою ринофімою носа, тобто розрощення, гіпертрофія шкіри, які приводили до деформації обличчя.
І нам приходилось удаляти дані образування. Ми відновлювали форму зовнішнього носа.
Тобто ви ще були пластичним хірургом?
Да. Ну, свого роду можна ще рахувати так.
А одного якогось особливого хворого ви не запам'ятали?
Молода жінка, маленькі діти. І так случилось, що в неї виявили рак гортані і запущену форму. Було метастази у сонну артерію. Нам прийшлося видалити дану гортань, видалити метастаз, зробити резекцію сонної, часткову резекцію сонної артерії і відновити дихання. Ну, дихання відновлено так називаємо стравохідний голос, тобто дихання через стому в області шиї. На даний час вона жива, почуває себе добре. І щорічно на День медика вона завжди приходить з цвітами і вітає зі святом.
Коли цей випадок стався? Коли вона до вас прийшла?
Це було десь, років 25 назад.
Якщо взяти за останні 30 років, от який найсуттєвіший прорив відбувся у медичній галузі, зокрема, за вашим фахом?
Це використання ендоскопічної апаратури. На даний час широко використовується ендоскопічна апаратура, особливо при патології порожнини носа і придаточних пазух носа. Це дає виконанню щадливих оперативним втручанням і дозволяє проводити більш точну діагностику.
Ви можете сказати, що, наприклад, студентам сучасним, студентам-медикам навчатися складніше або легше, ніж вам колись було навчатися?
Дистанційно навчатися, ну, це неправильно. Треба пощупати хворого, проколоти, перев'язати, тут зашити і тому подібне. І це повинна бути велика практика у ліжках хворого, а не дистанційно. Практика, її должно бути багато. І должна вона проходити під керівництвом вчителя.
Ми отримуємо поганих лікарів?
Знань, практичних навиків буде дуже мало.
Що медицина, на жаль, з роками втратила?
На даний час більше часу лікарю приходиться приділяти оформленню медичної документації і роботі з комп'ютером. Тобто він становиться оператором комп'ютера.
І менше часу приділяється хворим.
Але ж окрім лікаря це ніхто зробити не може.
А крім лікаря зробити ніхто не може.
Ви заслужений лікар України. Ви отримали нещодавно звання «Почесний громадянин Чернігівської області». Як ви взагалі ставитеся до нагород?
Ставлюся позитивно, бо вони дають стимул, стимулюють лікаря або любу людину для віддачі своїх сил, віддачі своїх знань, для направлено на покращення своєї роботи, яку він робить.
А яка нагорода в житті? От просто, якщо взяти в загальному сенсі цього слова, яка нагорода в житті була для вас найпочеснішою?
Відновлення життя хворих, яким ми могли допомогти.
А можна сказати, що вже існує ціла школа світліших?
За все своє життя, працюючи ще завідувачем відділенням, я підготовив велику кількість лікарів-отоларингологів. І зараз вони працюють в різних, не тільки в нашій області, а в різних областях України, в тому числі і в вищих навчальних закладах.
Свого сина ви також особисто готували?
Да. Я просто показував при різних оперативних втручань, як треба все робити. Особливо, коли ми почали займатися мікрохірургічними операціями на гортані, тобто мікрохірургічні операції при наявності пухлинних утворень. Звісно, не то, що я заставив, а рекомендував йому зайнятися науковою діяльністю і підготовити дисертацію, захистити, отримати наукову ступінь і тому подібне.
Коли він проводить операції, ви бачите себе в ньому? Він ваш стиль?
Ну,
Тримається вашого стилю чи ні?
я думаю, що да.
Він був строгий, але навчатись батька і працювати поруч з ним багато років, то і легко з одного боку, і в тому числі важко. Треба було і відповідати всім тим критеріям, котрим відповідав мій батько весь той час, коли ми і працювали, і працюємо разом. Тому що дивились на нього і на мене, і люди могли порівнювати. Я намагався і по сьогоднішній день намагаюсь бути гідним сином.
Ваше прізвище вам в чомусь колись допомогло?
Є хворі, які їдуть в Київ на консультації, в вищі у лікувальні заклади, в інститути, а їм говорять: "А чого ви сюди приїхали? У вас в Чернігові є Свєтлєйший". Це дуже приємно визнавати, що тебе <clears throat> поважають не тільки в області, а і в вищих лікувальних закладах України.